Слава Україні! Героям слава! Чуєте на задньому фоні гімн України. Тільки що була хвилина мовчання. Дякую нашим воїнам, дякую ЗСУ за те, що оберігають нас, наших дітей від окупантів, за те, що тримають кордони. І ми можемо знімати свої відео, вести звичайний спосіб життя. Тепер про те, чому я почала це відео. Це відео я хочу показати свій Rhynchostylis retusa, який квітне регулярно вже третій рік. 3 роки тому я його придбала у Регіни, в її магазинчику. І прийшов він в ось такій пластиковій корзинці. З цієї корзинки я його не діставала, просто впихнула в свою корзинку і збоку обмотала його, яку я обмотала коковолокном, і середині кора великої фракції. Полив по мірі підсихання в літній період фактично кожного дня із оприскувача, домашній період раз на 3 дні приблизно, повним таким от зануренням, ось сюди до, скажімо так, до початку шиї. І таким чином це дерево, цей бук напивається води, скажімо, набирає в себе води, і коріння собі має стабільну вологу. Суцвіття цього року вже більше. Я так розумію, по мірі дорослішання цієї рослини квітка робиться більше і більше. Тобто суцвіття, воно вже таке, як моя долонька. Квітку <laughs> передати дуже важко. Вона, 2 секунди, сонечко, вона ось така от, не знаю, нагадує міні-філонопсис гігантею. Ось така от вона багато-багато-багато. Пахне вона таким ароматом кориці, ладану, якогось перцю, якихось отаких от спецій, але пахне тільки тоді, коли світить сонечко. До речі, це є сонцелюбна орхідея, вона хоче бути на південному вікні, і вона на ньому і знаходиться в зимовий період. Ось там вверху видно є гачок, і вона поруч біля катлей собі зайняла своє законне місце. Добрила я її тільки до того моменту, як побачила, що появився квітонос. Тільки но почав квітонос рости, я перестала її добрити. Ну, щоб не було перенасичення добривами. Не знаю, я завжди так роблю.
Десь, може, на підсвідомому рівні розумію, що так треба зробити. Все, сказала, ніби все. І квітне він досить довго тримає квітонос. Розквітає помалу від верху донизу, донизу. І зауважте, внизу, бачите, що є бутончики, які не розпустилися. Все. На цьому все. Коротко, думаю, чітко, ясно, коротко, швиденько. Слава Україні! Героям слава! До речі, ставте, кому якісь, якщо хочете ще щось дізнатися про Rhynchostylis, для цього є коменти, можете спитатися в коментарях і не забувайте ставити вподобайку. Слава Україні! Героям слава! Смерть окупантам!